Друзі, привіт! Ми класично знімаємо це відео для того, щоб показати, що наше авто в доброму, хорошому, гарному, збереженому, ефектному стані. Ні одні фотографії не можуть передати те, як автомобіль виглядає вживу. Однак на відео ситуація зовсім інша. На відео ти не сховаєш сколи, на відео ти не сховаєш царапини, на відео тобі ти передаш повністю весь стан автомобіля. Давайте пробіжимося по лакофарбовому покриттю. І перше дуже важливе зауваження. Тут немає, друзі, я за це відповідаю, тут немає підфарбувань. Повністю все, зверніть увагу, стан капота. Тут немає вищерблень, сколів, немає вибитих кусочків фарби. Абсолютно все акуратно, як по бамперу, так і по капоту, так і по всій цій передній периферії, друзі. Я ще раз наголошую, ні одного підфарбування. Авто абсолютно повністю в рідній фарбі. До речі, друзі, дуже важливе і е, зауваження. Це є непростий колір, друзі. Він перламутровий. Перла просто шикарно грає на сонці, і вона з білого на сонці перетворює авто в такий більш молочний, більш ефектний колір. Знову ж таки, так само вона бомбезно дивиться ввечері. Друзі, дві тисячі п'ятнадцятий рік буде у вас в техпаспорті, хоча перша реєстрація цього автомобіля у дві тисячі шістнадцятому році була. Дуже приємний, важливий фактор. Тут немає знизу ніяких найменших слідів корозії, тут немає жодних дефектів, немає дефектів по фарбі. Е, не знаю, друзі, давайте почну з заднього ряду, тому що це окреме задоволення. На мою думку, саме задній ряд робить цей автомобіль максимально комфортним. Зверніть увагу, немає центрального тунелю. Е, ти сидиш позаду себе вільно, е, місця над головою дуже багато, насправді простір шалений. Салон велюровий, окреме задоволення, приємно, ефектно, ну і е, однозначно на переднє сидіння. Е, тому що тут наша, давайте е, покажу вам, що відбувається всередині. У нас є повний електропакет, мультикермо з перфорацією, є омивачі фар, датчик світла, датчик дощу, ті ж велюрові сидіння, є підігріви передніх сидінь, камера заднього виду, сенсорна мультимедіа, мультимедіа е, дуже приємна, е, клімат-контроль. Е, друзі, власне, все, що може бути потрібним для комфортної їзди. Так як я людина господарська, то для мене однозначно важливий простір в багажнику, тому що запхати будь-які речі, перевезти все, що можна. І знаєте, C R V дає оце відчуття простору, тобто глобально величезний багажник. І хочу вам, друзі, показати, тут нічого в багажнику не робилося. Багажник, так як його випустив завод, він не поцарапаний, він не затертий, він не задефектований жодним чином.
Є наша шторочка, вона у нас на місці, її нікуди ніхто не вкрав, нікуди, нікуди ніхто не віддав. Далі так само докаточка на місці, на місці домкрат, ключі, все, все, що має бути в машині. Друзі, е, розхід. От одне, що я вам не згадав, і те, за що мене ця машина просто закохала в себе, е, тому що е, розхід, друзі, в місті вісім літрів з кондиціонером. Це не більше, це розхід якогось там кашкая, та хоча комфорт просто помножений на три. Е, не знаю, чим ще нахвалити цю машину. Давайте скажу наступне. Е, ви приїжджаєте, ми даємо вам, якщо не маєте свого товщиміра, повністю товщиміром проходитесь по стану фарби. Підтверджуємо те, що там немає ніяких підфарбувань. Потрібно, їдемо на сервіс, перевіряємо машину на сервісі. Друзі, також можна обсудити питання обміну. Воно для нас не в пріоритеті, мені важливі добрі машини, але тим не менше ми можемо це обсудити. Що ж, якщо вам то цікаво, якщо я відео зняв добре, напишіть якогось мені лайка, комента, мені то буде приємно насправді. І якщо ці відео для вас важливі, то от саме ваш лайк дозволить мені зрозуміти, що слід продовжувати таку роботу.